Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Петрик та ведмедик Потап. У мужика був онук. Звали його Петрик. Він любив свого дідуся і, як міг, допомагав йому. Ось Петрик узяв сокиру, кошика та й каже: Дідусю, я піду до лісу, сухе дерево на дрова зрубаю і малини наберу. Добре, сказав дідусь. Тільки будь обережний, у лісі ведмідь живе. Не хвилюйся, сказав Петрик і попростував до лісу. А в тому лісі жив маленький ведмедик на ім'я Потап. Найбільше в світі він любив малину. Просить Потап старого ведмедя. Дідуню, пусти мене поласувати малинкою. Добре, каже дідусь ведмідь. Тільки будь обережний. У лісі іноді мужик приїжджає по дрова. Не хвилюйся, сказав Потап і побіг у малинник. Добре в лісі, думає Петрик. Великий кущ малини і сосна поруч. Якщо ведмідь з'явиться, на саму верхівку залізу. А Потап з іншого боку куща сидить. Смачна малина, дуб поруч. Якщо мужик прийде, на саму верхівку залізу. Ой, за кущем хтось плямкає. І Петрик кинувся до сосни. Хтось гілками хрумтить. І Потап побіг до дуба. Вмить злетіли вони високо-високо, озирнулися і один одного побачили. Ти, ти ведмідь? Запитав Петрик. Так, тільки маленький. А ти, ти мужик? Запитав Потап. Так, тільки маленький. Ну, тоді я тебе з'їм, сказав ведмедик.
А, а навіщо ж тобі мене їсти? Адже малина смачніша. У мене вже повний кошик набраний, сказав Петрик. Спустилися вони на землю. Петрик кошика із малиною ведмедику віддав, а сам взявся до роботи суху сосну рубати. Ведмедикові теж захотілося працювати сокирою. Петрик і йому показав, як тримати сокиру, а сам до кошика підсів. Тут почулися чиїсь важкі кроки. Гілки хрустіли, сучки ламалися. Хтось великий, величезний йшов лісом. Петрик і Потап кинулися до дерева. Сидячи на дереві, Петрик побачив велетенського ведмедя, що брів лісом і ревів. Потапе, ти де? Час обідати. Я тут, встиг крикнути Потап, і надрубане дерево почало падати. Ведмідь підхопив дерево. Він дуже здивувався, побачивши поруч із Потапом Петрика. От добре, обід і сам з неба звалився. Петрик в сльози, а Потап каже: Дідуню, не треба їсти Петрика. Він навчив мене працювати сокирою, малиною нагодував. Ми з ним друзі. Так, так, друзів не їдять, зітхнув старий ведмідь і пішов до себе в берліг. А Потап проводив Петрика до краю лісу і сказав: Приходь частіше, бо мені тут дуже нудно самому. От завтра й прийду. Зрубане дерево тепер розпиляти треба. І вони попрощалися. І Петрик побіг у село. Петриків дідусь дуже зрадів, коли онука побачив. А втомлений Петрик сказав: Дідусю, я зрубав дерево, малини набрав, з ведмедиком Потапом подружився. Ось скільки справ за один день я зробив. Кінець. Це була перша частина оповіді про Петрика і Потапа. Якщо тобі сподобалася казочка, зостав коментар і неодмінно появиться друга частина. Бувай, друже!